Мої найщиріші вітання з міста, яке пахне кавою та шоколадом. Географія наших зустрічей з українськими дизайнерами росте, і сьогодні ми у Львові. Ми домовились про зустріч з львівськими дизайнерами, які поділяться з нами своїми думками, розкажуть, де беруть натхнення та нові ідеї. Місцем зустрічі ми обрали салон інтер'єрних рішень «Анрі» з його неперевершеною атмосферою та розкішним оформленням. Ми вже готові зустрічати гостей, і сьогодні це Арсен Костишин, S E O дизайн-студії ARS-IDEA, Тарас Михаліха, співзасновник та головний архітектор Mix Architects, Горощак Назарій, S E O та засновник студії Leopolis Architecture Group.
Дизайн по-українськи – це для мене насамперед це дуже крута історія, коли український дизайнер він виходить на міжнародний рівень, про нього знають, про нього пишуть, про нього говорять. І я пишаюся багатьма українськими дизайнерами, які працюють як в Україні, так і за кордоном. І знаю безліч прикладів з дизайну, коли він відтворює і українську ідентику. Це зараз в тренді, це зараз круто, це зараз класно. І, напевно, мені так щось здається, що після перемоги ось цей настрій, який зараз панує у всьому світі, і світ ще не стомився нашою символікою, воно десь плавно перейде в український дизайн. Ну і коли вже ми переможемо, до нас піде правильне фінансування, то український дизайн там досягне ще вищих висот і більшого успіху, ніж є там на, на даному етапі. Перед тим, як створювати будь-який проект і приступити до нового проекту, для мене дуже важливо це закінчити попередній. Кожен попередній проект, чи там кілька проектів, вони завершуються якоюсь відпусткою. Ну, це ми зараз говоримо про період до війни.
І ця відпустка якраз і надихає. Це можуть бути або якісь екстремальні види спорту, якими я займаюся, або це може бути просто відпочинок. Но найбільше, напевно, мене все-таки надихають це подорожі. Це можуть бути або гори, або поїздки по якихось місцях. Стараюся ніколи не їхати в одне і те саме місце десь відпочивати. Тому ось це є ті речі, які мене справді надихають. Звичайно, надихає мене ще і мій внутрішній світ, це є моя сім'я, моя родина, це настрій, який в нас всіх панує. Ну, а цей настрій вже, відповідно, задається, де ми їздимо, де ми відпочиваємо і де ми проводимо разом свій час. Ну, війна це все з ніг на голову перевернула, тому на даний момент говорити, де я беру своє натхнення, його немає. У мене є тільки одне, одне натхнення і одне бажання, щоб загинули всі москалі, і після того ми заживемо класно в хорошій країні, сюди потечуть інвестиції, і для дизайнерів буде безліч роботи.
Ви знаєте, дизайн по-українськи – це в першу чергу використання творів українського мистецтва, це використання предметів, предметного дизайну українського. Ось, це використання матеріалів, які традиційно ми використовували, наші предки використовували протягом там багатьох років і століть. Це знову ж таки, це глиняні стіни, це покрівля з очерету, ось, це екологічні матеріали, які ми надалі можемо використовувати. Все частіше ми зустрічаємо вільне планування, зустрічаємо open space. Ось, люди готові на об'єднання кухні та вітальні, на створення острова кухонного. Ось, знову ж таки, якщо ми беремо житлові кімнати, це мастер-бедрум, яка йде разом вже з власною ванною кімнатою та гардеробом. Ось, на мою думку, це основні зміни, які сталися за останні декілька років.
Як на мене, дизайн по-українськи – це вже світовий дизайн, це вже рівень дійсно дуже якісний. Мені подобається, коли інтер'єр має харизму, коли має речі локальні, використання локальних матеріалів. Нехай, скажімо, така буде відповідь щодо дизайну по-українськи. Тобто це дизайн світового рівня, але з українською душою, з українськими виробами, щоб показати, що ми можемо теж конкурувати на рівні в дизайні з усім світом. В нових об'єктах завжди є дві основні складові, які ніколи не повторюються і які задають тон цьому об'єкту. Це перше, це є сам клієнт. Він задає якийсь напрямок, задає харизму цьому об'єкту. І друге, це є локація, сам, сам об'єкт. І тут, скажімо, є важливо побачити його переваги, виділити, згладити якісь, скажімо, мінуси цього, цього там простору, приміщення, ділянки. Тому ці два фактори є для мене найбільш цікавими. Нові ідеї, звичайно, ми слідкуємо за всіма профільними виставками. Як є можливість, звичайно, їх відвідуємо, щоб самим оцінити, побачити цікаві нові фабрики, нові ідеї, не лише те, що вже, скажімо, ринок нам пропонує, а щоб сам, самим прийняти для себе цікаво.
Будь-який об'єкт я починаю з олівця і з паперу, а самі ідеї я їх спеціально не шукаю, це вже якийсь певний набутий досвід. А звідки він заклався всередині, це якісь знання, це з подорожей, це з, там, із архітектурних поїздок, із поїздок десь з сім'єю. Це все ж в нас відкладається, відкладається. Досвід він береться звідкись, він береться з чого, ні з чого він не візьметься. Це ми можемо читати, це ми можемо слухати музику, це ми можемо отримувати емоції від того, чим ми займаємося. І потім воно десь лягає на якийсь папір. Дуже часто я вже зауважував так, що дизайнери, коли хтось кудись, навіть в моїй студії, хтось кудись поїхав, і він отримав якийсь experience, такий якийсь досвід, там поїхав наш працівник, він побував в Парижі, і в нього ось ця нотка цього чогось парижського настрою, вона передається, відразу щось починає лягати на папір. І це дуже так чітко прочитується. І от маю чіткий приклад, коли у нас наш працівник, він приїхав з Франції, і він приступив до нового проекту, там кафе, і я бачу, ну тут, тут явно такий, ну аж просто пахне цією Францією такою. І, ну, але для того є я, який це все десь скеровує вже в правильному напрямку.
То вільне планування – це дуже класна річ, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, типу, що світ рухається, тенденції змінюються і побажання клієнтів теж міняються. І за рахунок вільного планування ти можеш цей простір кардинально переробити під свою потребу.
Сьогодні надзвичайно просунуті технології освітлення. І щоб почувати себе сучасним, ми маємо за ним встигати. Ключовим моментом в сучасному проєктуванні є непомітність джерела світла, а також багато залежить від якості обладнання та професійного проєктування. Тому дуже важливо знайти справжніх професіоналів, які забезпечать бездоганний результат освітлення будь-якого простору. І це компанія «Світ Плюс». Дизайн є невід'ємним від інновацій та технологій. Тому так важливо створювати свій новий стиль життя з урахуванням технологій, які здатні зробити його безпечним, надійним та комфортним. А як зробити це професійно, знають фахівці компанії «Світ Плюс». Система автоматизації «Розумний дім» – це ваше надійне завтра, і про його безпеку варто подбати.
Розумний будинок дуже важливий на сьогоднішній день, бо він дозволяє нам зекономити кошти на енергоносії. Використовуючи якісь спеціальні сценарії, ми можемо зробити наші будь-які простори, чи це простори загального користування, чи це приватні простори, більш комфортними і більш цікавими зі сторони дизайну. Коли ми говоримо про розумний будинок, що всі простори повинні бути об'єднані в цьому додатку. Бо ми використовуємо сьогодні спальню, ми використовуємо загальне якесь приміщення, санвузли, ванні, і там в кожному приміщенні є обладнання, яке потребує керування. І якщо ми щось будемо забирати, в нас е, просто неповноцінний розумний будинок буде. Ми працюємо у всіх містах України. А для нас взагалі немає меж. Ми знаємо, як працює обладнання, і ми маємо нашу проєктну групу, яка допомагає кожному нашому партнеру, кожному нашому дизайнеру, архітектору в реалізації. Цей простір дуже важливий для нас, бо він знаходиться у Львові. А адреса в нас вулиця Хлібна, чотири А. Це є е, така площа для наших е, партнерів, для наших друзів, для наших дизайнерів, архітекторів, які можуть е, прийти, ознайомитися з будь-якою позицією, яку ми представляємо тут в Україні, подивитися каталоги, поспілкуватися, Попити смачну каву та зарядитися якимись новими творчими ідеями для того, щоб потім це все реалізувати в проєктах. Продукція, яка представлена в нашому салоні, є середній, середній плюс та віп-сегментом. Ми використовуємо, як ви всі знаєте, ми дуже любимо, поважаємо наші бренди по електрофурнітурі та розумних будинках. Це торгівельна марка Jung та торгівельна марка Тем. Є дуже багато рішень, дуже багато дизайнів, дуже багато можливостей для використання в будь-якому просторі. По освітленню ми займаємося теж великою кількістю виробників, і вони підбираються вже виходячи з типу проекту, з яким ми працюємо. Але можу наголосити, що це більш іспанські виробники, наприклад, це торгівельна марка Aromas, торгівельна марка Castra Lighting, група. А ми працюємо і на західному регіоні є ексклюзивними дистриб'юторами по меблях компанії Іллофт. Також по освітленню ми займаємося, і тут представлені виробники Nemo Lighting, Aromas del Campo. А є декілька виробів, які можна подивитися від польської компанії Max Light, який, до речі, теж ми є ексклюзивними дистриб'юторами в центральній Україні.
Ну, я ще не мав можливості там дуже місце це оглянути, але атмосфера і люди, з якими я познайомився, класні, приємні, і сподіваюся на якусь подальшу співпрацю і розвиток наших відносин. Не просто привіт-привіт, па-па-па-па, а це має бути якась колаборація, так як в нас ця колаборація існує і з багатьма іншими компаніями протягом багатьох інших років. Ми одні других не підводимо, не зраджуємо. І в нас є, ну, якби така, таке правило, коли ми вже хтось для нас стає другом, товаришем. Це така наша родина Арс-ідеї, яка продовжує далі своє, своє існування, свою роботу виконувати якісь правильні позитивні речі, але ми завжди відкриті, щоб цю нашу родину збільшувати і відкривати нові зв'язки, нові можливості для подальшої співпраці і для принесення чогось корисного для нашої України. Ну, на даний момент це ми от переговорили про вимикачі, про розетки, про Юнг, про Беркер. І бачу, що тут представлені багато світильників, знайомих, відомих, в тому числі от бульдог-песик, якого ми нещодавно використали на нашому інтер'єрі.
А далі будемо вивчати продукцію. Дуже приємно те, що мені повідомили, є продукція українська. Я дуже поважаю український дизайн, українського виробника і все, що виконується в Україні. В наших інтер'єрах ми стараємося, коли є можливість використати український продукт, ми його використовуємо. Маємо приклад з громадських місць, це як кафе-кабінет, яке знаходиться на вулиці Винниченка. Це можна вважати українським продуктом, бо вісімдесят відсотків всього, що там знаходиться, окрім шпалер і світильників, все виконано на, в Україні. Чому саме кажу про нього як про приклад, бо дуже складний проект, і коли ви туди потрапите, ви зрозумієте всю цінність, ну, здається, ніби як могли там ці крісла виконати, там, чи якісь столи складної форми. Ну і досить доволі багато там є елементів, які, власне, виконані в Україні, тому цей продукт можна вважати сміливо українським.
Салон Анрі дуже цікавий, тут є розміщено багато передових і топових брендів. Наприклад, тут ми стоїмо біля стенду Jung. Це моя улюблена електрофурнітура. Ми дуже часто її використовуємо, вона дуже універсальна, якісна. Зокрема, це є серія ел ес дев'ятсот дев'яносто, яка підійде, на мій погляд, практично до любого інтер'єру. Це дизайн, який вже поза п'ятдесят років на ринку. І <clears throat> можна комбінувати як і для ультрасучасних інтер'єрів, так і для більш класичних за допомогою різних рамок, різних фактур і кольорів. Ми вже використовували бренди такі, як Nemo, Illoft меблі і Linea Light світло. Зокрема, Linea Light мені подобається, загалом мені подобається освітлення, яке не є, яке не заливає простір, а можна організовувати більш локальні місця, локально підсвічувати. Торшер Linea Light мені дуже сподобається, тому що він світить на стіну, і це якраз є таке приглушене світло, воно не кричить, воно, скажімо, створює комфорт. Тобто для, наприклад, приватних інтер'єрів це дуже класно. Я, особисто я вдома включаю якусь найменшу лампочку в найменшому кутику, куди дивиться вона в стінку ще кудись. Мені це допомагає розслабитись після важкого дня. Тому саме, як на мій погляд, що сучасний світловий дизайн – це є дуже грамотна робота з локальним світлом, а не з заливним.
Ви знаєте, доволі часто ми використовуємо електрофурнітуру Jung, також використовували електрофурнітуру Temp. Ось, ну і, звичайно, в салоні вразили це освітлення від Max Light, від Aromas особливо. Ось. Ну і, звичайно, м'які меблі від Illoft. Ви знаєте, коли ти заходиш в цей інтер'єр, ти відчуваєш зразу затишок. Ось, ти бачиш, наскільки якісні елементи інтер'єру представлені. Ось, це в першу чергу проявляється як і в м'яких меблях, також велику увагу тут приділено освітленню. Ось, і більшість освітлення, яке розроблялося індивідуально дизайнерами, от, під кожен стиль.
Тож, шановні дизайнери, якщо ви бажаєте створювати дійсно якісні, технологічні та стильні проєкти, вам неодмінно треба познайомитись з компанією «Світ Плюс». Вони представлені в салоні інтер'єрних рішень «Анрі» в місті Лева за адресою вулиця Хлібна, чотири А, де на вас чекають щодня з десятої до вісімнадцятої.
Нестандартні, ну, я вважаю, що жодний проєкт не можна сказати, що він стандартний. Кожен проєкт є індивідуальним, кожен проєкт є унікальним. Не буває стандартних проєктів, це все індивідуально. Наприклад, ми можемо автоматизувати будь-що. Був запит автоматизувати вінний погреб. Ну, ми сказали, не проблема, і це зробили. Там обов'язково температурний режим треба підтримувати і обов'язково керування освітленням. Нашим партнерам ми допомагаємо в комплектації не тільки внутрішніх приміщень, ми допомагаємо в комплектації ландшафтного освітлення, фасадного освітлення. Це е, робиться розрахунок, підбирається обладнання і потім до замовника е, доноситься, як воно буде виглядати. Тому, шановні дизайнери, архітектори, я запрошую вас до співпраці з нашою компанією в нашому просторі у місті Львів, в салоні «Анрі», який ми відкрили саме для вас, для того, щоб вам було зручно працювати з вашими замовниками.
Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал DEZIGNER, щоб не пропустити наступних випусків.